Привіт! А чи знали ви, що шкіра новонародженого у 5 разів тонша за шкіру дорослої людини? Саме тому вона більш вразлива та потребує особливого догляду. Аби не прогавити нічого важливого у цьому аспекті, йдемо до фахівців. Марія KIDS – клініка, створена з любов'ю та турботою про найменшого пацієнта. Тут можна отримати весь спектр послуг та рекомендацій по догляду за малечею. Артем із числа малят, що має так званий поцілунок янгола – гемангіому. Невеличка плямка зовсім не турбує малюка, однак, не нехтуючи безпекою, ми завітали до дерматовенеролога. За допомогою дерматоскопу фахівець клініки Марія KIDS вивчила утворення та запевнила, лякатися батькам таких плямок не варто, адже із сучасними методами все можна виправити без шкоди для здоров'я.
Ангіоми – це судини, доброякісне новоутворення шкіри. Зачасту ангіоми у немовлят в залежності від місця локалізації, поширеності процесу і тому подібного, можуть саморозрішатися в динаміці з віком. Але є ангіоми, які мають, ми можемо до них використовувати певні методи лікування. Це може бути як місцева терапія, так і робота з різними видами лазерів. В залежності від того, який метод лікування, чи це буде просто динамічне спостереження, чи лазерна корекція, вже визначає лікар під час звернення на прийом до нього.
Надавши рекомендації щодо догляду за гемангіомою, лікарка перейшла до повного огляду Артема, адже в турботі про своїх відвідувачів особливість клініки Марія KIDS. Сальні і потові залози маляті формуються поступово. Внаслідок цього у дитячої шкіри менш розвинений захист від холоду та пошкоджень, а ще досить часто можна спостерігати сухість шкіри. Тут особливо важлива консультація дерматолога, адже на відміну від звичайної сухості, атопічний дерматит – захворювання, що потребує особливого підходу.
В основі атопії лежить спадковість. 90% це спадковість. Тобто сказати, що це набуте захворювання – ні, це спадкове захворювання, хронічне рецидивуюче, яке дуже гарно піддається корекції, є дуже прекрасна доказова база по атопічному дерматиту, безліч методів лікування, і все залежить від того, від ступеня важкості атопії. Якщо атопія більш легка, ми з місцевих засобах дуже гарно працюємо з пацієнтами. Якщо вже Атопія середнього і важкого ступеня, тоді і потрібно, крім місцевого використання лікарських засобів, ще використання засобів всередину, яких кому конкретно, знову ж таки, оцінюється індивідуально.
Сухість шкіри, як і атопічний дерматит, потребують певного комплексу процедур. Головне не забувати про постійне зволоження шкіри маляті, особливо одразу після водних процедур. Не менш важливу роль відіграє і температура води під час купання. Вона повинна бути теплою, але не гарячою. Також не рекомендовано використовувати губку, яка може додатково травмувати шкіру. Протипоказано і витирати дитя, лише промокуючими рухами зібрати вологу. Зверніть увагу і на одяг вашого чада. Він повинен бути не лише зручним, а й максимально натуральним, приємним на дотик. Отримавши весь перелік рекомендацій від провідних спеціалістів, Артем забув про сухість шкіри. Тож рекомендуємо і вам вчасно звертатись за консультацією, аби ваше маля було не лише усміхненим, а й здоровим. А допоможуть вам у цьому, звісно, у дитячому медичному центрі «Марія KIDS».